Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
У студії ведуча Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми з Оленкою прочитаємо вам казочку, яка називається «Маруся та ведмідь». Отож, малята, слухайте, жили собі дід та баба. Була в них онучка Маруся. Зібралися якось подружки до лісу по гриби та ягоди. Прийшли Марусю кликати. Іди, кажуть дівчинці дід та баба, тільки гляди, від подружок не відставай, бо заблукаєш у лісі. Прийшли дівчатка до лісу, почали збирати, малята, гриби та ягоди. Маруся собі від деревця до деревця, від кущика за кущик. Та й що ви думаєте, малята? Правильно, та й заблукала.
Стала подружок кликати, а ті не чують. Раптом бачить, хатинка стоїть. Постукала, ніхто не відповідає. Увійшла дівчинка до хатинки і почала господаря чекати.
А в тій хатинці, малята, жив великий ведмідь. Тільки його не було вдома. Він лісом ходив. Повернувся ведмідь увечері. Побачив Марусю й дуже зрадів. Ого, каже, от тепер не відпущу тебе. У мене житимеш, у печі розпалюватимеш, кашу варитимеш, мене кашею годуватимеш, а якщо втечеш, упіймаю і з'їм.
Зажурилася Маруся, та нічого не вдієш. Стала вона у ведмедя жити і думати, як би втекти. Думала, думала і одного разу каже ведмедеві: «Ведмедю, відпусти мене на день у село, я бабусі та дідусеві гостинців віднесу».
Ні, відповів ведмідь, ти в лісі заблукаєш, давай гостинці, я їх сам віднесу.
А Марусі того й треба. Напекла вона пиріжків, дістала короб і каже: "Я пиріжки в короб покладу, а ти віднеси їх бабусі і дідусеві, та не їж їх по дорозі. Я на дубі сидітиму, на тебе глядітиму, а зараз вийди на ганок, подивися, чи дощик не йде".
Тільки ведмідь, малята, на ганок вийшов, а Маруся відразу в короб залізла, а зверху таріль із пиріжками поставила. Повернувсь ведмідь, бачить, короб готовий, узяв його на спину та й пішов до села. Суне ведмідь між ялинками, бреде між берізками, у ярки спускається, на горбки піднімається. Ішов, ішов, утомився та й каже: "Сяду на пеньок, з'їм пиріжок".
А Маруся з короба: "Високо сиджу, далеко бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві".
Ти ба, яка оката, засмутився ведмідь, малята, і пішов далі. Ішов, ішов, знову зупинився та й каже: "Сяду на пеньок, з'їм пиріжок, я так стомився".
А Маруся з короба: "Високо сиджу, далеко бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві".
Здивувався, малята, ведмідь, пішов далі. Прийшов у село, знайшов хату, де діти з бабою жили, та й щосили застукав у ворота. Тук, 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 відмикайте, відчиняйте, я вам від Марусі гостинців приніс. А собаки з усіх дворів почули ведмедя, біжать, гавкають на нього. Злякався ведмідь, кинув короб біля воріт та й побіг до лісу назад. Вийшли дід з бабою до воріт, бачать, короб стоїть. "Що це в коробі?" – спитала бабуся.
Дідусь підняв кришку, дивиться і очам своїм не вірить. У коробі Маруся сидить, жива і здорова. Зраділи дід з бабою, стали онучку обіймати, цілувати, розумницею називати.
Отож, малята, намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, яку ми щойно почитали вам із Оленкою. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. А переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми.
Це іграшки, книжечки.
І в додачу, звичайно, ви отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще одне вам домашнє завдання. Ми з Оленкою вам сьогодні читали казочку «Маруся та ведмідь». А ви нам ще намалюйте фрагмент тієї казочки, яку вам останнім часом прочитали дорослі. І теж малюйте фарбами або хоча б фломастерами. Переможець теж дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.